Вітаю! Почнемо з гарного. Вчора GSC нарешті показали нам повноцінний геймплей STALKER 2 на Developer Deep Dive. Я не буду робити огляд та розбір того, що нам показали, для цього є більш компетентні люди, я просто трошки поділюся своїми враженнями. Все виглядає дуже добре, я б навіть сказав офігезно, все від анімацій до освітлення, звуків та стрілянини, все зроблено неймовірно, я задоволений тим, що бачу, особливо якщо це записано на Xbox. Аж руки чухаються, скоріше б 20 листопада. А тепер до основного, бо я насамперед чекав цю презентацію, щоб поговорити про ці постійні переноси. Коли я починав робити відео на каналі, то збирався присвятити одне відео тому, що Серце Чорнобилю не будуть переносити, а 5 вересня є остаточною датою релізу. Але були кілька факторів, що муляли мені, тому я вирішив це відео не робити. Ото б зараз сміялися з мене, еге ж? І тут я нагадую вам, щоб ви нагадали мені, щоб я нагадав вам поставити вподобайку, лишити коментар та підписатися. Так от, на той момент до релізу лишалося 2 місяці, але гра все ще не мала двох речей – рейтингу ESRB та передзамовлення на Xbox. Але після переносу 25 липня, вже 1 серпня, стало відомо, що гра отримала рейтинг, а 12 серпня після Deep Dive відкрилося і передзамовлення на Xbox. Якщо з першим і так все ясно, бо подібна оцінка говорить про те, що гра вже готова і готується до релізу, то з другим для ПКшників може бути не зовсім зрозуміло. Це у Steam можна виставити гру на передпродаж тоді, коли для неї максимум готове лого та один рядок у диздоках і роками збирати передзамовлення, а на консолях все не так, все куди суворіше. Не буду говорити за Sony, але на боксі гру можна передзамовити лише за 3-4 місяці перед релізом, а у Stalker з'явилася сторінка на боксі на початку цього року, але передзамовити гру не можна було, зараз все змінилося. Тож ці деталі, а також що не було показано повноцінного геймплею, мене напрягало і натякало на те, що гру перенесуть, як і сталося. Скажу чесно, я дуже засмутився переносу аж на 3 місяці вперед, в основному через світло. Так, дякуючи гандонам, скоріше за все, вже до початку листопада повернуться великі відключення, бо почнеться опалювальний сезон, а я планую піти у сталкерський запій. Багато хто після вже якого п'ятого переносу почали згадувати кіберпанк і те, яким він вийшов на релізі. По-перше, у симулятора Шизи було лише 3 переноси. По-друге, STALKER 2 не намагається усістися на всі стільці. По-третє, реально пограти у кіберпанк не можна було аж до релізу. CDPR тримали гру за стінками, видання отримували лише ті кадри, що ретельно обирали самі червоні, а демка була вилизаною, як і геймплейні покази.
Реальну гру до її релізу ніхто не бачив, ну і ви знаєте, що вийшло. Не подумайте, я обожнюю Кіберпанк, це одна з найкращих ігор, що я грав. А що було з першим демо Сталкера на минулорічному Gamescom? Його розкритикували, ми отримали трейлер на його основі, і люди були незадоволені якістю гри. І що зробили GSC? Правильно, прислухалися, перенесли гру, і ми маємо те, що бачимо зараз. Це було життєво необхідно. Не відмовчувалися та не намагалися з'їхати, а взялися виправляти. Мені навіть страшно уявити, якою б вийшла гра, якби ми її отримали у обіцяному 22-му році. До речі, про це, перша дата релізу. Мало того, що зараз очевидно, що той трейлер був просто демонстраційним пререндером і ні в якому разі не відповідав стану гри на той момент, так ще й дата релізу явно була нереалістичною. Я майже на 100% впевнений, що повноцінна розробка гри почалася щонайменше наприкінці 2019 року. Чому, спитаєте? А ось 31 травня 2024 року на YouTube-каналі та на порталі Межа Медіа вийшло інтерв'ю з Сергієм Григоровичем.
Тобто, я так розумію, що до тебе Євген прийшов і сказав, що...
Прийшов Жека, каже: "Дай бренд Казаки, я зроблю Казаки третій". Я кажу: "Да бери". А я ему до этого говорил: "Давай Сталкер будешь делать".
Тобто ти йому пропонував робити Сталкер?
Да. Он говорит: "Ой, не, не хочу Сталкер, ну вообще не мое". Я говорю, это... А тут приходит и говорит: "Я дозрел, хочу делать Сталкер".
Це маленький відривок, раджу глянути або прочитати це інтерв'ю самостійно, але ще по цьому відрізку я можу зробити голослівний висновок. В той момент, коли Сергій оголосив про розробку сиквелу, гра не була навіть на ранньому етапі розробки. Звісно, я не можу знати точно, але припускаю. Тож, зважаючи на стан гри ще рік тому і те, що спочатку саме Сергій спонсорував розробку сиквелу, а вже потім прийшли Microsoft зі своїми мільйонами, я припускаю, що гра тоді мала бути менших масштабів і з куди більш бюджетними технічними можливостями. А коли сам Філя приніс Євгену валізу з баксами, то і амбіції виросли, хоча я впевнений, що їх і тоді було немало. Взагалі, мені здається, що якби гра вийшла як було заплановано, а цього б не сталося, то вони повторили б долю Тіні Чорнобиля, бо, як я і казав у огляді на перевидання, Тінь Чорнобиля – це сировата гра, яка так і кричить: дайте мені ще хоча б пару років розробки, що підтверджують наступні частини, які за ті ж пару років вийшли на більш якісний графічний та технічний рівень. Тож припускаю, що історія повторилася б, але то таке. Біс з ним, один перенос, другий, третій, четвертий. На мою думку, GSC цієї весни припустилися головної помилки з цим переносом на 5 вересня. Вони не мали давати нам дату, просто не мали. Вказали б осінь 24-го, і ми були б задоволені, і тільки зараз оголосили про реліз 20 листопада.
І все, але гадаю, що тоді вони дійсно були впевнені. Але також гадаю, що розробка гарячої фази закінчилася лише на початку цього року, тож на доопрацювання 9 плюс-мінус місяців саме те, що треба. Чи перенесуть знову? Зважаючи на всі фактори, що вже сталося, це дуже навряд чи. 99,9 що ні, максимум це пара тижнів, бо кров каменю, але гра має вийти в цьому році і до Різдва. І не тільки тому, що я так хочу. Бо наступний рік – рік GTA 6, а з ними боротися ніхто не хоче, це самогубство. Рокстари вже скоро почнуть розганяти рекламну кампанію і почнуть перетягувати ковдру на себе. Ви помітили, що багато ігор, що мають вийти в тому році або в 26-му, не мають чіткої дати релізу. Все через GTA 6. Ніхто не хоче бути з ними поруч. Як і, до речі, зі Сталкером. Перенос гри також змусив посунутися деяким іграм, бо майки роблять на гру величезну ставку. Їм дуже потрібен бенгер, особливо після фактичного провалу Старфілду. Хоч життя і бентежне, особливо зараз, я сподіваюся, ми з вами скоро побачимося, бо нам ще Шіганщину повертати.
夢の続きが見たいならお前は何を差し出せる。悪魔は甘くささやいた。屍で道を作れ。この壁の向こうに何がある。幼き日々に憧れた。真実がすぐそこにある。屍の道の先に弓矢が駆け抜けた奇跡。翼を散らして心臓を束ねてもレクイエムには早すぎる。太陽はまだ沈んでいないのだから。進み続ける波の彼方へ。